Досить складна ситуація саме на передових позиціях. Наші захисники і захисниці роблять все для того, щоб якнайшвидше наступила перемога, а це можливо тільки тоді, коли ми з наших земель виженемо ворога. І, відповідно, нашим захисникам потрібно підсилення, потрібно потенціалу, ще людського ресурсу, щоб сформувати відповідні батальйони. В зв'язку із тим ми розпочали таку національну рекрутингову кампанію, яка називається «Гвардія наступу». Вона на минулому тижні стартувала у всій державі, також і в нашій області. Зокрема, хочу зазначити, що розпочато формування кількох додаткових бригад – це Національної поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Загалом зараз в державі формується 8 бригад: «Лють», «Азов», «Спартан», «Сталевий кордон», «Рубіж», «Червона калина», «Карадаг» і «Буревій». Це ці бригади, які кожен, хто має бажання, хто є патріотично налаштований, хто вмотивований і хоче захищати нашу державу від ворога, має бажання, може вступити до лав саме цих бригад. Це є не мобілізація, це бажання кожного, воля кожного, хто хоче вступити до цих лав. Відповідно, хочу відзначити, що сьогодні, станом на зараз, якщо зробити такий аналіз, до бригади, які створюються в структурі Національної поліції, ця бригада «Лють» налічуватиме 4200 людей. В нашій області вже подали 190 прикарпатців, які виявили бажання. Вони прийшли до ЦНАПу, зареєструвалися і, відповідно, подали заявки і хочуть служити саме в структурі Національної поліції в бригаді «Лють». Якщо проаналізувати бригаду «Червона калина», яка формується при Національній гвардії України, тут виявило бажання станом на зараз 20 таких людей. А загальна кількість, яка повинна бути набрана у бригаду, складатиме понад 2000 осіб, це по Україні. А я сказала про прикарпатців, які є активними і які також приходять до ЦНАПів і бажають послужити для держави і захищати нашу державу і виганяти окупантів з території нашої землі. Також, якщо говорити про бригаду Державної прикордонної служби, це «Сталевий кордон», то на сьогодні через ЦНАПи області зголосилося 5 прикарпатців служити саме в цій прикордонній бригаді. В нашій області почала здійснюватися формування стрілецького батальйону поряд із цими бригадами, які ми проговорили, які формуються. Ще формується стрілецький батальйон, його чисельність буде складати 601 людина. Тут ситуація вже інша. Цей стрілецький батальйон формується в кожній області нашої держави за рішенням керівництва Збройних сил України. І це потрібно для реагування на загрози нацбезпеці держави. Також йдеться про добровольців, які мають бажання, які хочуть служити, але формування вже здійснюється при Збройних силах України. Відповідно, Також, коли ми говорили про ті добровольчі підрозділи, які формуються при Міністерстві внутрішніх справ, при Нацгвардії, при прикордонній службі, вони будуть мати також відповідні пільги. Це і отримання військової освіти, це і, відповідно, якщо вони 30 днів безпосередньо беруть участь, не менше 30 днів отримують учасника бойових дій. Тобто пільги будуть мати і, звичайно, на часі зараз підсилити наших захисників, які вже сьогодні захищають нашу державу. Кожна територіальна громада, відповідно, має фінансовий ресурс, можливості і може створювати ці ДФТГ, такі добровольчі формування. Тобто це може бути одне формування таке, це може бути два. Наприклад, як Івано-Франківська територіальна громада, це є досить велика громада, найбільша громада в нашій області і дуже хороший має фінансовий ресурс. Звісно, що тут можуть створитися дві і три такі ДФТГ. То ми зараз працюємо з кожною територіальною громадою. Це ті формування, які мають захищати територію нашої області. У нас є зараз дуже багато в області саме об'єктів критичної інфраструктури, різних підприємств, установ, організацій, які також здійснюють охорону. І охорону можуть здійснювати не тільки там тероборона чи представники Нацгвардії, а ми можемо справлятися силами ДФТГ, які є при кожній територіальній громаді. Це, наприклад, у нас комендантська година з 23-ї години розпочинається, і забезпечити правопорядок також можуть долучатися представники ДФТГ, як це є, наприклад, Івано-Франківській територіальній громаді. Але ці ДФТГ, які створюються, вони створюються в кожній громаді, чи там два створюються, чи прийме рішення громада жодного, у нас є і маленькі громади. І, відповідно, фінансовий ресурс на себе в забезпеченні такого ДФТГ також бере територіальна громада. Ми відновили діяльність Агенції регіонального розвитку, яка повинна працювати для того, щоб залучати міжнародних донорів, міжнародних інвесторів, для того, щоб розвивати економіку нашої області, для того, щоб підсилювати діяльність і наших бізнес-структур, також територіальних громад. Ми вже визначилися десь ті напрямки, по яких буде працювати Агенція регіонального розвитку. Кожна громада повинна мати інвестиційний паспорт, і ми вже вчора спілкувалися із колегами з Сполучених Штатів Америки. Також вони хочуть наших пропозицій, що першочергово потрібно для того, щоб розвивалося Прикарпаття. І також в допомозі у воєнний час. Це і тим категоріям населення, які приїхали, які мають відповідні потреби, яких ми підтримуємо і яких ми забезпечуємо. Ми отримуємо генератори, тому що ми зверталися до міжнародних інституцій, Міжнародних донорів про те, що в нас зараз відключають світло, а, наприклад, наші медичні заклади, вони повинні безперервно працювати. Тобто, якщо йде операція чи якась ситуація, лікарі не повинні чекати. І підключаючи генератори, ми забезпечуємо безперебійну роботу наших медичних закладів. Тому ми практично область на 80% забезпечили в генераторах. Ми створили пункти незламності. Наша область, область тилова, дуже багато сільського населення, людей, які живуть в приватних будинках. І на сьогодні такої дуже великої потреби в пунктах незламності немає, але ми приймаюча область. І в разі надзвичайної ситуації у нас всі пункти незламності, їх 198, забезпечені всім необхідним. Хочу запросити людей, щоб подавали резюме, які б хотіли працювати в органах державної влади. Це як в районних військових адміністраціях, так в Івано-Франківській військовій адміністрації. Це якщо ми говоримо про районний і обласний рівень, а так само, якщо мають бажання, перспективу, мають відповідний досвід, знання, працювати в органах державної влади, відповідно, на державному рівні. У нас проходила нарада з Офісом президента, і десь ми спілкувалися про те, що потрібно формувати кадрові резерви, залучати людей, які б хотіли працювати в органах державної влади. Зараз ситуація досить складна, але патріотичних, мотивованих людей, людей, які мають досвід, які мають знання, які б хотіли себе проявити в різних напрямках, це і освітній, науковий, це є економіка, це інвестиції, це також наука. І ми б запрошували таких людей, щоб вони долучалися, щоб вони подавали резюме, проходили співбесіду Івано-Франківській військовій адміністрації. Тому дуже важливо сьогодні запрошувати таких людей працювати на розвиток нашого Прикарпаття і розвиток нашої держави загалом. Дуже важливо, щоб ми не втрачали найкращих українців, щоб вони працювали в своїй державі. Ми робимо все для того, наприклад, щоб релокований бізнес не виїхав за територію України.